Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава! Чимось в контексті вашої роботи відрізнялася ця комбінована атака? Можливо, були якісь там нюанси, тонкощі, які були дещо незвичними. Скільки людей особового складу і техніки було задіяно в цілому по Києву?
Дивіться, ну, станом на зараз у нас рятувальники продовжують працювати. От зараз ми знаходимося в Шевченківському районі, де внаслідок влучання в житловий будинок саме було загоряння на площі 150 квадратних метрів. Станом на зараз пожежу ліквідовано повністю. Рятувальники продовжують розбирати та проливати завали. Вже потихеньку пускають людей, мешканців цього будинку разом з працівниками Національної поліції, з рятувальниками. Станом на зараз у нас тут працює 3 одиниці техніки, а також близько 15 рятувальників. Також рятувальники були залучені в Дарницькому, в Дніпровському, в Святошинському районах міста. Станом на зараз всі пожежі ліквідовано, рятувальники продовжують розбирати та проливати завали.
Пане Павле, тут дуже важливо говорити про те, що росіяни не гребують методами, скажімо так, подвійного завдання ударів по цивільних, а зокрема під удари потрапляють і рятувальники, і поліцейські, і медики, які перебувають оперативно на місця влучання. Ви не так давно так само були поранені під час виконання своїх професійних обов'язків. Чи можете ви фіксувати, що нічого в терористичних діях росіян не змінюється, а відтак під час своєї роботи, зокрема і рятувальники ДСНС, і інші представники служб, вони постійно, ну, потенційно перебувають під ударами?
Да, от нещодавно у мене закінчився лікарняний після обстрілу, так, і хочу сказати, що нічого не змінилося в цілому, бо це терористи, які постійно завдають ударів, можна сказати, бачити не тільки в Києві, а й в інших регіонах. У нас нещодавно ДСНС публікувало відео, там, де вони спеціально влучили в пожежну автівку під час ліквідації пожежі з FPV-дрона, там, де чітко було видно, що це за служба і що люди там робили. Тобто можу підтвердити, що зараз всі, в принципі, як комунальні служби, так і рятувальні, які працюють на місцях викликів, підвергаються такому ризику для свого життя. Але хочу зазначити, що рятувальники працюють у захисному одязі повністю для того, щоб максимально себе обезпечити, і працюють, ну, так можна сказати, на повну силу, віддаються саме коли є загроза життю або здоров'ю людей. Якщо її немає, то рятувальники все ж таки намагаються прослідувати укриття і забрати з собою якомога більше людей, які є поруч.
Пане Павле, ще питання в контексті безпосередньо тонкощів, нюансів вашої роботи. Чи можете ви якусь градацію складності роботи по локалізації наслідків ударів визначити, де складніше, можливо, де дещо простіше працювати? Адже якщо брати зведення станом на цей ранок, і Шевченківський райони, Дніпровський, Дарницький, Святошинський, там є загоряння, але локації є різні. Є, наприклад, промислова зона, де падають уламки, але там немає практично людей, але можуть бути зберігатися якісь там вибухонебезпечні предмети або предмети, які досить інтенсивно горять, продукти горіння є Є гаражні бокси, де є автівки, вони теж можуть горіти, і це ускладнює роботу. А є житлові будинки, де перебувають люди, і це теж ускладнює роботу. Власне, от чи є якась градація складності в специфіці вашої роботи?
Ну, це буде дуже суб'єктивно, насправді, якщо я візьмуся оцінювати от саме цей обстріл або порівнювати його з іншими, тому що вони всі індивідуальні і час від часу вони дуже сильно різняться, наче можемо говорити про влучання в житлові будинки, але житлові будинки різні, різні методи влучання, різні руйнації бувають, і дуже важко порівнювати. Станом на зараз можу сказати, що рятувальників немає у нас проблем. У нас було загоряння там в Святошинському районі, згоріли гаражі, але станом на зараз пожежу ліквідовано. І, в принципі, складські будівлі, які горіли у нас внаслідок падіння уламків в інших районах, там пожежі також ліквідовано. Станом на зараз можу сказати, що рятувальники міста Києва в цілому впоралися зі своїм завданням. Ми, в принципі, нам дуже сильно пощастило, що у нас всього-навсього двоє людей постраждало в цій атаці дуже масштабній. Хочу ще раз закликати мешканців міста Києва, та й, в принципі, в цілому всієї країни не нехтувати сигналом повітряної тривоги, користуватися укриттями. Як ви можете бачити, ворог іноді спрямовує свої удари і на укриття, але, на щастя, у нас сьогодні все було добре. Якщо ми беремо станцію метро, в яку було влучання, там рятувальники не задіяні були, як ви вже казали. Тому, на мою думку, у нас реально люди почали використовувати укриття, і ми закликаємо продовжувати в тому ж дусі. І я сподіваюся, що у ворога тоді не буде шансів завдавати жертв нашим громадянам.
Пане Павло, бережіть себе, дякуємо за вашу роботу і, звісно, вашим колегам всім так само дякуємо. Павло Петров, речник ДСНС Києва, долучався. Підсумовуючи сьогоднішню ніч і ранок в контексті атаки на столицю, ну, от, зокрема, сказати, що так, справді, зенітні дрони-перехоплювачі вже в дії. Єдине, що хотілося б, звісно ж, процес масштабувати або і навіть якось їх щоразу вдосконалювати.
Пан Стерненко сьогодні написав зранку, що працювали всю ніч, збивали і, на жаль, під ранок вже закінчились дрони. Тобто ми кажемо про те, що, в принципі, технологія використовується, вона є якісною, вона є цікавою, вона є перспективною, але ж знов-таки так насправді треба масштабувати. Ми бачимо масштаби виробничих потужностей Російської Федерації, розуміємо, що нам треба в декілька разів більше робити засоби протидії. І тут знов-таки треба не забувати, безумовно, дрон-перехоплювач є перспективним елементом перехоплення, але все ж таки і розвивати інші напрямки, тому що знов-таки, і якщо дрон використовує малу висоту, там до 500 метрів, на 500 метрах, наприклад, то можна використовувати і мобільну вогневу групу і використовувати, наприклад, автоматичні турелі з штучним інтелектом, на який зараз, до речі, збираються United 24 фонд. Тому, в принципі, тут я би сказав, що в будь-якому випадку треба розбудовувати розлогу систему, яка би передбачала можливість зміни тактики з боку ворога, тому що ворог в будь-якому випадку буде реагувати на наші дрони-перехоплювачі, спробуючи створювати, наприклад, якісь інші шляхи подолання цієї проблеми.
Пане Анатолію, герані типу шахеди, вони вдосконалюються і технічно, і по швидкості, і по там, в корисній вазі, так би мовити. Віце-прем'єр-міністр Федорів каже, що ми використовуватимемо не лише потенціал розумової інтелектуальної України, але й наших партнерів за кордоном. Чи можна говорити, що темпи вдосконалення цих самих дронів-перехоплювачів, вони будуть досить швидкими, але в який спосіб? Тобто, що може найближчим часом буде якісно змінено, щоб вони стали ще більш ефективнішими?
Ну, знову таки, давайте зауважимо, що будь-який засіб перехоплення залежить від наявної інфраструктури. Тобто ми кажемо про систему детекції, про систему виявлення, наведення. Тому тут комплексний підхід в будь-якому випадку потрібен. І чому я наголошую, що нам потрібно шукати рішення в ешелонованої системі детекції і розподіленого перехоплення, тому що це дозволить нам шукати нові підходи до протидії такій загрозі з боку ворога. Але, безумовно, треба зауважити, що повітряні сили наразі роблять максимальне, прикладають максимальні можливості з наявними засобами озброєння, які у них є, і дають доволі непоганий результат. Але ж таки, давайте зауважимо, ворог з кожним разом збільшує, і от вже є заява навіть від німецьких генералів, що буцімто будуть запускати близько 2000 шахедів за ніч.
Ну, відтак, раніше, до речі, цифри кардинально різняться. Ще місяць тому очільник ГУРМО Буданов говорив про те, що росіяни мають можливість виробляти там 2 тисячі-5 тисяч на місяць. А тепер же наші німецькі партнери, зокрема і генерал, якого згадували, говорять про 2 тисячі на добу. Ну, правда, Буданов, я нагадаю, згадував, що Росія активно розвиває царне виробництво на території Північної Кореї. Це теж такий собі важливий аспект сприяння Кім Чен Ына росіянам в цій війні. Але 5 тисяч на добу, ну наскільки ця цифра реальна?
Ну, давайте зауважимо, що насправді 2000 на добу.
5 тисяч, вибачте, 2 тисячі на добу. 2 тисячі, да.
Давайте зауважимо, що 2000 цих дронів треба буде програмувати, зберігати на пускових рубежах. Знов таки, скільки пускових рубежів використовує Російська Федерація? Ми бачимо, що вона налаштовує, вибудовує, там, перебудовує старі аеропорти під можливість запускати з них ті ж самі шахеди. Тому, в принципі, тут є для нас можливість все ж таки попереджати такі можливості і бити по цих містах, де Ці ще не запрограмовані або вже запрограмовані шахеди. І в будь-якому випадку треба зрозуміти, що я би не давав би чітких цифр, яку кількість будуть запускати, але принаймні 1000 вони можуть це зробити вже найближчим часом, якщо ми кажемо про серпень місяць. І це основна мета, тому що це дозволяє суттєво навантажувати нашу протиповітряну оборону і за рахунок цього прорвати її по деяких напрямках. Тому готуватися потрібно, але готуватися потрібно розумно, розуміючи те, що ця війна в цьому році не закінчиться, і принаймні 50 днів від Трампа вони ніяк не врятують цю ситуацію. Тому треба готуватися з стратегічним поглядом у майбутнє і вже розраховувати на те, що ми будемо робити, якщо навіть якщо цей прогноз відбудеться і Росія буде запускати по 2000 за один масований обстріл. Знов таки ми кажемо про масований обстріл, це не означає, що щоденно буде відправка такої кількості повітряних цілей.
Ви про Трампа згадали, я згадую видання Financial Times, яке цитувало Трампа буквально днями, що в розмові з Зеленським Трамп обмовився, що росіяни мають відчути біль. І так він натякав на те, щоб українські збройні сили тиснули, власне, в контексті наступальних дій. Але я говорю про перенесення все ж таки війни на територію РФ через далекобійність ударів. От, зокрема, наші далекобійні удари, їх частота та ефективність, дипстрайків, а також результативність підрозділів Сил оборони. Про це напередодні президент Володимир Зеленському доповів головком Сирський. Українські підрозділи, наголосив глава держави, застосовують усі необхідні засоби, щоб виявляти та знешкоджувати активність окупанта, і далі таких засобів буде ще більше.
Російська логістика має відчутно страждати у відповідь на затягування цієї війни. Також головнокомандувач разом з міністром оборони та секретарем РНБО України опрацьовує цими днями всі запити на додаткове фінансування виробництва та постачання дронів. Йдеться як про безпілотники для фронту, так і про захист наших міст і громад від російських ударних дронів. Будуть підписані відповідні додаткові контракти.
Пане Анатолію, ну от мер Собянін, до речі, в контексті сьогоднішнього ранку наголосив російським ЗМІ, що відбили російські ППО на підступах до Москви кілька десятків ворожих дронів, мається на увазі українських дронів, так, для них ворожих. Ну, але це цілком зрозуміло, що таке могло статися, що там не долетіли до Москви наші дрони, тому що ППО навколо столиці Російської Федерації досить потужне, воно звезено практично звідусіль, з усієї території Російської Федерації. Чого не скажеш про навіть важливі стратегічні там мілітарні об'єкти, які розкидані по території Російської Федерації. Чи є така можливість все ж таки завдавати болісних ударів далекобійним озброєнням, українським озброєнням, озброєнням від партнерів по всій території РФ?
Є така можливість, але, по-перше, треба насправді масштабувати наші спроможності і створити умови для того, щоб українські компанії разом з європейськими компаніями об'єднували свої зусилля і створювали вже технології, які дозволять обходити навіть російську, обходити російську ППО. Знов таки, давайте зауважимо, що в Росії зараз зустрічаються і вони знаходять і ракети від систем протиповітряної оборони, І все ж таки вони чують вибухи, тому, в принципі, це частково тисне на Росію. Але головна, мабуть, мета не те, щоб російський народ страждав, а для того, щоб російський народ почав розуміти, що Путін їх обманює. І тоді, коли буде цар поганий, тоді вони насправді щось можуть і будуть якісь робити дії. Але це знов-таки ми кажемо про електорат, який є саме в Московській або в Ленінградській області, і це саме крупний бізнес і, так мовити, олігархи. Тому тут, знов-таки, повертаючись до запитання щодо нанесення ударів, безумовно, якщо ми будемо робити це кожні там що 3 дня, тому що, знов-таки, давайте зауважимо, будь-яка новина в інформаційному просторі живе три доби. Тому тут, якщо ми будемо так часто запускати по Російській Федерації, по Московській області, Ленінградській області наші безпілотники, то це призведе до справді до психологічного тиску. Хоча, знов-таки, мало в це вірю, тому що бачимо, як росіяни стріляються в окопах, і розуміємо, що вони за царя готові вмирати, і чи пойдуть вони на якісь зміни, але тим не менш треба працювати в цьому напрямку теж.
Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцер запасу, був гостем у цій порі. Дякуємо вам.